Факт про кожну рослину Plants vs. Zombies 2. Всім привіт! Вітаю вас на новому відео. Сьогодні я поділюся фактами про кожну рослину в PvZ 2. Я розділю ці факти на пару частин, оскільки в грі занадто багато рослин, щоб помістити їх в одне відео. Тому це перша частина. Але перед початком YouTube сказав мені, що лише 5% людей дивляться мій контент з підпискою. Думаю, це варто виправляти, адже це безкоштовно і допоможе мені. Перед вистрілом горохостріла ви справді можете побачити, як його горох піднімається по стержню вверх. Навіть при тому, що соняшник — це друга рослина, яку ви отримаєте в грі, вона все рівно завжди буде першою в альманасі та в вибору рослин. Якщо ви хочете вилікувати звичайного горіха, використовуючи при цьому горіха під бустом, то для звичайного горіха буст тупо не активується.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Капуста пульта — це перша атакуюча рослина після горохостріла, яку можна отримати в грі. Блазень з темних віків, відбивши снаряд бумерангу, не нанесе ніякої шкоди йому, адже бумеранг просто спіймає свій снаряд назад. Якщо салат айсбергу знаходиться під впливом музики, то його зможе з'їсти будь-який зомбі, який наблизиться до нього. Замість того, щоб штовхати могилоїда, панк-зомбі почне його їсти. Бонгчой може миттєво вбити будь-якого зомбі-жука, тобто замість того, щоб просто вбити жука, він вбиває і зомбі, якого він несе, при цьому навіть ігноривши їхню броню. Однієї ульти репітера під впливом пенька вистачить, щоб вбити звичайного гарантюа. І якщо покласти ульту на самого пенька, то репітер зможе вбити навіть юрського гарантюа. На 10 рівні подвійний соняшник виробляє 150 сонця, що є стільки же, як у древнього соняшника. Але подвійний соняшник коштує дорожче та перезаряджується довше, що є якось тупо. Кукурудза пульта, застанивши зомбі-піаніста, переб'є і його музику, через що інші зомбі перестануть танцювати.
Дракончик своєю атакою може досягти клітину над ним і ту, що під ним. Це більш помітно під час знищення могил. Щоб зомбі не наступали на ваші квіти, просто посадіть шипи на них, щоб заблокувати можливість зомбакам наступити на квіти. Повірте, це дуже облегшить вам ситуацію. Боб все рівно спробує підкинути зомбі, якого створила сонячна трава, навіть при тому, що він вже мирний. Якщо кокосову гармату залити водою в саду, то її запал згасне. Це і є логічним, оскільки ви поливаєте її запал водою. Якщо зомбі дуже близько підійде до трьохстріла, то він буде отримувати шкоду одразу від двох горохострілів. Ударна хвиля Рок Гаргантюа може моментально вбити кам'яні шипи, незалежно від того, скільки міцності вони мають. Якщо вишневу бомбу посадити після завершення рівня, то її анімація зависне. Роздільний горох ззаду зможе наносити шкоду зомбі-джестеру та ескаватору, адже зі спини вони не можуть блокувати або відбивати снаряди. Якщо зомбі-чайка та пелікан з'їдають чилі боба, то їхній газ виходить з голови, що є нелогічним. Ульта горохоподу може завдавати шкоду зомбі-джестеру. Напевно, це через те, що снаряди надто великі, щоб джестер міг їх відбивати. Якщо гігантського зомбі на шару вбити електричним струмом очерету, то ви зможете побачити мавпеня всередині цієї кульки. Якщо зомбі підійде в лоб до кавуна, то кавун не миттєво влупить йому в голову, так як це ставалося в звичайній ПВЗ.
Один з костюмів високого горіха дивним чином нагадує той самий солом'яний капелюх та червону майку, яку носив герой з даного аніме. Крижаний кавун все рівно може покритися льодом на карті заморожених печер, навіть попри те, що він і так є крижаною рослиною. Гаряча картопля другого та вищого рівня також зможе наносити шкоду зомбакам. Деревце дуже добре комбінується з алоє, адже через те, що вона постійно його виліковує, його гілки будуть безкінечно повертатися. Якщо застанете зомбі цибулею, а потім перемістите його на крижанку, то зомбі не буде рухатись навіть на ній, допоки не пройде стан від цибулі. Однією з особливостей редиски є те, що вона може літати над пляжною водою. Це дозволяє вам не використовувати латаття для її розташування, що є хорошим способом блокувати зомбі-рибака. Якщо розмістити червоне жало на правий бік галявини, щоб він використовував функцію горіха, то ви не зможете його вилікувати так, як могли вилікувати горіха. Якщо на газоні немає жодних зомбі, то пускова установка під час ульти лише й зробить те, що видасть звук, при цьому не вистріливши самими снарядами. Дуріан – це чудовий захист від зомбаків, які можуть опинитися позаду вашої галявини, оскільки він також може задавати шкоду ззаду. Після того, як Сталія досягне 5 рівня, вона отримає здатність відкидати зомбі назад. Один з костюмів золотого листка – це костюм Супер Нащадка, що є відсилкою на аніме під назвою Dragon Ball. На сьогодні це ще не все. Бережіть себе та не забувайте поливати рослини. Так само не забувайте про мій Discord сервер, в якому сидять всі легенди мого каналу, які зазвичай відразу дізнаються інформацію про наступне відео та дуже добре спілкуються між собою. Насправді ні. Якщо ви також не любите багато лайок, як і я, то краще не заходьте. А так, окремо дякую всім спонсорам, та й взагалі усім, хто мене підтримує. Навіть ваш перегляд сильно мотивує мене.